Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Урядовий контактний центр запроваджує гарячу лінію для підприємців. Зателефонувавши за номером 0800 503 045, вони можуть подати скарги щодо зловживань чи корупційних дій органів державної влади. Також прийматимуться пропозиції щодо заходів уряду для покращення умов ведення бізнесу. Дзвінки на гарячу лінію для підприємців прийматимуть фахівці урядового контактного центру у робочі дні з 9 години до 18, а у п'ятницю до 16:45. У вихідні, святкові дні дзвінки переадресовуватимуться фахівцям основної урядової гарячої лінії. Усі звернення реєструватимуться та направлятимуться до реагування органам виконавчої влади відповідно до компетенції. Крім того, інформація про звернення та результати їх розгляду буде доповідатися прем'єр-міністрові України. У Рівному реконструюють трансформаторну підстанцію в центрі міста. Це допоможе вирішити проблеми із електропостачанням у центральній частині обласного центру, зауважив очільник Рівного Володимир Хомко. Тож він звернувся до депутатів з проханням, щоб вони таки проголосували за відведення в оренду земельної ділянки для Рівнеобленерго на вулиці Замковій. Чи дослухалися міські обранці, дивіться далі в сюжеті.
Проблеми із енергопостачанням у центральній частині міста можна буде вирішити. Так у Рівному готуються до модернізації трансформаторної підстанції. Аби виділити земельну ділянку в оренду, депутати вже проголосували на сесії Рівнеради.
В місті Рівно виникла велика проблема з енергопостачанням центральної частини міста. І ми добилися, вірніше, вони добилися, що їм вдячний, що в цьому році керівництво компанії виділяє 200 мільйонів гривень, інвестує в місті Рівному в реконструкцію трансформаторної підстанції, уже існуючої. Виникли якісь підозри про щось, Бог знає що, і взяли, почали там дискутувати. Шановні, на колінах треба просити, щоб ті 200 мільйонів освоїти. Якщо ця трансформаторна підстанція буде збудована років 30, на перспективу в місті Рівному не буде проблем з енергопостачанням в центральній частині міста.
Вже через рік Рівнеобленерго планує виготовити і представити на розгляд громадськості проектно-кошторисну документацію.
Виділяємо 7-8 мільйонів для того, щоб виготовити проєктно-кошторисну документацію. З усіма погодженнями, як буде виглядати ця підстанція, як буде проходити кабельна мережа високовольтна і низьковольтна по території міста. Це все буде погоджуватись разом з містом.
Будівництво планують розпочати після усіх затверджень і погоджень у 2018 році і через 2 роки ввести трансформаторну підстанцію в експлуатацію. Ірина Мороз, Роман Шикунець, випуск новин.
14 травня в міському палаці культури вперше в Рівному відбудеться українське танцювальне дійство вулицями України. Рівняни зачаровуватимуть зразковий ансамбль танцю «Лада» та гості програми «Ансамбль пісні і танцю «Горинь» і школа козацьких єдиноборств «Роксоланія». Також вас чекають виступи прекрасних дівчат в різнобарвних українських костюмах. Початок дійства о 18-й годині в міському палаці культури «Текстильник». Перемир'я перемир'ям, а обстріли за розкладом. Під час щотижневого брифінгу військові ОК «Захід» розповіли, як минув тиждень на Сході у зоні відповідальності оперативного командування «Захід». Подробиці далі.
На сході терористи продовжують брязкати зброю перед українськими військовими. Разом з тим намагаються здійснювати контроль в межах так званої сірої зони.
За минулий тиждень в зоні відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Луганськ» зафіксовано 7 обстрілів. Так, 9 травня впродовж 10 хвилин зі стрілецької зброї були обстріляні позиції наших опорних пунктів, що охороняють підступи до населеного пункту Новоолександрівка. Впродовж 20 хвилин 10 травня ворожі найманці з АГС-17 та стрілецької зброї обстріляли наші позиції в районі населеного пункту Щастя. Обстріли здійснювалися зі сторони Весела Гора та Калиново-Боршотувате. Вогонь у відповідь військовослужбовцями Збройних сил України не відкривався. Двічі противник обстрілював опорні пункти оперативно-тактичного угрупування «Луганськ» в районі населеного пункту Попасна впродовж 11 травня зі стрілецької зброї та ГП-25. 12 травня позиції наших вояків двічі були обстріляні з АГС-17, було випущено приблизно 17 гранат ДШК та здійснено 7 прицільних пострілів з БМП-1. Було відмічено діяльність ворожого снайпера.
Також повідомили військові оперативного командування «Захід» і про хід та специфіку весняного призову на строкову службу.
Станом на 11 травня 2016 року вже призвано 63 строковика. Цього року військовий комісаріат буде призивати строковиків не тільки у Збройні сили України, Національну гвардію та Державну спеціальну службу транспорту, а і у Державну прикордонну службу. Всі громадяни, які будуть відправлятися у військові частини, не будуть брати участь в антитерористичній операції на сході України під час проходження строкової служби. Також наші призовники матимуть пріоритетне право перейти на військову службу за контрактом.
Владислава Стецюк, Роман Мельничук, випуск новин.
Останні штрихи. Так у міському палаці культури «Текстильник» свою акторську та хореографічну майстерність на сцені відшліфовують танцівники разом з відомими рівнянами. Нагадаємо, що вже незабаром у нашому місті стартує традиційний гранд-проект «Танцювальний бум». У рамках цього заходу мистецьке об'єднання «Едельвейс» спільно з міським палацом культури та управлінням культури та туризму презентують сенсаційну прем'єру цієї весни – поетично-хореографічну виставу «Лялькар». Таємниці закулісся дивіться далі у сюжеті.
Бездоганний макіяж, яскраві костюми і повна самовіддача на сцені. Саме так у міському палаці культури проходить генеральна репетиція поетично-хореографічної вистави «Лялькар». І дарує таку незвичну та грандіозну для міста подію мистецьке об'єднання «Едельвейс». Вже традиційно жодний танцювальний бум не відбувається без відомих рівнян.
И так уже сложилась традиция, что в танцевальном буме многие люди принимают участие систематически. Без них уже наш проект и танцевальный бум тяжело представить. Второй раз у нас будет принимать в проекте Андрей Пермяков. Третий раз у нас будет принимать начальник управления культуры Тарас Максименко. Третий раз у нас будет принимать участие известный журналист Александр Курсик. Ну и будут новые имена.
Майже сотня танцюристів разом із відомими рівнянами впродовж 1,5 години дивуватимуть глядачів своїми неймовірними та містичними хореографічними постановками, акторськими здібностями та зачіпатимуть душу глибокими авторськими поезіями. Художній керівник народного ансамблю сучасного танцю «Едельвейс» Валерія Супонькіна-Лагнюк розповідає, самовіддана робота над постановкою тривала майже 3 місяці і сподівається, що лялькар нікого не залишить байдужим.
Тема дуже широка, дуже глибока насправді, і дуже підкупляє те, що кожен намалює свою історію. Кожен глядач, який буде сидіти в залі, ми даємо фарби, ми даємо емоції, ми даємо свої якісь відчуття, почуття, але кожен глядач буде бачити свою історію.
Свою роль у поетично-хореографічній постановці «Лялькар» отримав і депутат Рівненської міської ради Олександр Курсик. Він грає друга головного героя, і його завдання – не дозволити лялькарю вчинити самогубство. Однак чи це йому вдасться, глядачі побачать вже під час вистави. Олександр Курсик розповідає, готуватися до виступу йому допомагає донька. Вони разом вчать слова, але особисто йому це чомусь не дуже вдається.
Якщо чесно, моя донечка вивчила слова швидше за мене. Я вмикаю їх в машині і просто слухаю, сам себе слухаю і відповідно якби вчу. Ну вони такі прості, вони такі зрозумілі, вони такі якось просто все. Донечка мені вже повторює ці слова, каже, зал буде точно, тато, плакати. Ти їх так записав, каже, вони такі глибокі, і зал точно буде плакати, а я збиваюся. Тобто якось я не знаю, чому ще до 20-го числа є час. Я думаю, що якби досконало вже вивчу, глядачі якби все відчують. Отак я вчу слова, зараз от якби слухаю сам себе.
Лялькар, той, що Ляльки з думок, з подій, а часом навпаки. Митець у пошуках себе малює небо голубе. Він не може не творити, йому себе не зупинити.
А от відомий не лише в Україні, а й далеко за її межами дизайнер Фелікс Радіонов у виставі грає самого себе. І як у звичайному житті, на сцені він влаштовує справжній фешн-показ. Розповідає, довго не погоджувався на роль, однак все-таки наважився спробувати себе у новому амплуа.
Я это, конечно, в первый раз у меня, потому что я варюсь в своем собственном соку дизайнерском. Здесь меня вырвали и предложили такую роль. Я долго сопротивлялся, но меня все-таки уговорили. Мне, в принципе, интересно. Она мне близко по духу.
Нагадаємо, що стартує гранд-проект «Танцювальний бум» вже 20 травня у міському палаці культури «Текстильник». Початок о 19:00. Вікторія Бондар, Роман Мельничук, випуск новин.
Юні таланти. У Рівному відбувся 11-й пісенний фестиваль «Весняний первоцвіт». 300 дітей з різних областей нашої країни продемонстрували свої вокальні здібності на найвищому рівні. Слухали українські пісні і наші журналісти.
Ой, на горі жито много, половина зелено. Ой, тільки жито жати, та забули серпи взяти. Серпи взяли, хліб забули. От такі в нас женці були.
Якби б хлопці жали, вони б йому раду дали.
За горою, за крутою, росте жито з молодою. Ой, рай, раю, рай, канарей, росте жито з молодою. Там дівчина жито жала, правій руці серце жала. Ой, рай, раю, рай, канарей, правій руці серце жала.
Це учасники всеукраїнського пісенного фестивалю «Весняний первоцвіт». Таких талантів тут близько 300 чоловік різної вікової категорії. Всі вони прийшли сюди, аби показати свої вокальні здібності.
Ой, у полі жито, копитами збито, під білою березою козаченька вбито.
Кіра та Андрій ще зовсім юні, але не бояться виступати на сцені і хочуть стати справжніми професіоналами та улюбленцями багатьох.
В майбутньому я хочу стати співаком. А ти?
А я думала, коли я вже буду доросла, то я буду співати.
А це Тетяна. Дівчина вперше приймає участь в конкурсі. Розповідає, що з вибором пісні не вагалася.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. У мене брат в армії, ну і я дуже сильно хочу, щоб він повернувся поскоріше, з ним дуже сильно заскучила. І мені ця пісня припала до душі дуже сильно. Я відчуваю всі емоції, які відспівуються в цій пісні.
Цього року, за словами організаторів, учасників фестивалю в рази більше, порівнюючи з минулими. Багато з них приїхали із сусідніх областей і загалом України.
Це в нас 11-й конкурс вже, і приємно, що в ньому бере участь завжди багато областей і багато учасників з нашої області, з міста Рівного. В цьому році, мабуть, найбільший фестиваль, тому що більше 300 учасників. І навіть приїхали з далеких областей, таких як Суми і Полтава, також всі західні області є.
Наприклад, Олена приїхала з Сум. Каже, з радістю погодилася взяти участь в цьому фестивалі.
Саме в цьому конкурсі так вперше беру участь. Мета – показати свої вокальні здібності нашим ансамблем. Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів.
Оцінюватимуть вокальні здібності юних талантів досвідчені члени журі. Оцінюють вони художній рівень, індивідуальність виконання, актуальність, жанрову різноманітність та інше.
Сьогодні вокальне мистецтво потребує, знаєте, удосконалення, потребує освіченості, тому що це ремесло, вокальне мистецтво, воно охоплює багато предметів. Це і психологія, це є артистизм, це є і хореографія. І оце все повинен показати сьогодні конкурсант, дитина. І це ми сьогодні будемо оцінювати. Ну, звичайно, акцент буде на звуковидобуванні, звуковеденні, тому що це дуже немаловажливо.
Матері голосять вдень і в ніч, за скільки літ відплачеться те горе, чи на людській палітрі брати річ, колись воно з душею підговорить.
В результаті всі учасники фестивалю отримали відповідні нагороди, призи та грамоти за свої старання. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Підлітки не змовчали. Так на сцені Рівненського міського палацу дітей та молоді вихованці Народного молодіжного театру «Від ліхтаря» заговорили про свої наболілі проблеми. Вистава «Дев'ятий урок» стала символічною сповіддю сучасного підлітка. Пройшла вона в рамках щорічного благодійного марафону «З вірою в майбутнє», що організовує ПДМ. Ця постановка викликала неабиякий резонанс серед мешканців нашого міста, адже авторами п'єси стали самі рівненські школярі. Виставу бачила і наша знімальна група.
Обов'язково виконане домашнє завдання. Домашнє завдання. Без нього в школу можеш не приходити. Мене вчора так голова боліла. Друге пришестя. Землетрус! Нікого це не хвилює. Домашнє завдання в зошиті має бути. Це наш обов'язок!
Обов'язкове виконання домашнього завдання, однотипна шкільна форма по 8 уроків щодня – це лише вершина айсберга всіх тих проблем, з якими кожного дня зіштовхується сучасний підліток. Часто через свою зовнішність, світогляд та поведінку вони стають жертвами знущань, ігнору та насміху. І саме про ці щоденні життєві ситуації вистава «Дев'ятий урок». А унікальність цієї постановки полягає у тому, що її авторами стали самі підлітки.
Зараз надто мало, можливо сказати, немає якихось п'єс таких, щоб цікавили наших підлітків. А що саме цікаве їм, ну це ж їхні ж проблеми, їхні якісь там враження, їхні якісь справи, які, по суті, зараз ніким і нічим не висвітлюються. Тому така і виникла у мене ідея написати монологи, написати твори, за якими ми поставимо, по суті, нашу цю от виставу, яка називається «Дев'ятий урок».
Робота над постановкою тривала майже рік. Спочатку вихованці Народного молодіжного театру «Від ліхтаря» писали монологи про свої щоденні підліткові проблеми. А потім ці історії лягли в основу п'єси «Дев'ятий урок». Ось таким чином рівненські школярі і стали співавторами вистави про самих себе. Вони зазначають, працювати над постановкою було складно, втім захопливо. Додають, головне тут – достукатись до свідомості дорослих.
Що кожен з нас унікальний і що нас всіх хвилюють певні проблеми, і що в школі нам буває важко, і ми буваємо ізгоями в своєму середовищі, тому що часто дорослі цього не розуміють.
Кожен з нас розкривав свої проблеми, і кожен намагався достукатися до суспільства, тому що це ми підняли назовні одні з найважливіших проблем, і ми намагаємося якось знайти вирішення їх.
Рівнянин Андрій після перегляду вистави каже, у певних моментах впізнавав і себе у підлітковому віці, пригадалися забуті емоції. Зазначає, що ця вистава на сьогодні є вкрай актуальною і навіть не для підлітків, як для дорослих, батьків і вчителів.
Саме тут основні акценти на цьому розставляють ті діти, які написали самі ж цю п'єсу, ці всі історії, і, чесно кажучи, вони в них вклали всю душу, все себе для того, щоб Донести до дорослих, до вчителів, до батьків те, що дійсно їх хвилює. Якщо ми, дорослі, до них не прислухаємось, ну, відповідно, будуть страждати, ну, наші діти, мого покоління, наприклад, і так далі.
Вікторія Бондар, Роман Мельничук, випуск новин.
Що ж, на сьогодні це всі новини. Дякую, що з нами. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось.